Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті з ліплення ми з вами зробимо ігровий майданчик. Адже найзручніше місце для гри в місті – це дитячий ігровий або спортивний майданчик у дворі біля вашого дому. Найчастіше ви перебуваєте там не одні. Поряд із вами діти з вашого будинку або будинків поблизу. Отже, тут легко знайти собі друзів і гратися разом. На дитячому ігровому майданчику є пісочниця, гірки, гойдалки, каруселі, різноманітні турніки та спортивні драбини. Тобто все, щоб весело провести час з друзями. Тож давайте зараз з вами зробимо такий ігровий майданчик. Для роботи нам знадобиться пластилін та дерев'яні шпажки. Спочатку ми будемо робити гірку. Для цього ви можете брати пластилін будь-якого кольору. Ми його розкочуємо в стовпчик, а тоді приминаємо пальчиками. Для драбинки ми візьмемо маленькі шпажки, обгорнемо їх пластиліном для того, щоб наша драбинка могла стояти. На шматочок пластиліну ми кріпимо нашу драбинку, основу для гірки та саму гірку. Ось так. Тепер будемо робити спортивну драбину. Також беремо шпажку, вже довшу, і обліплюємо її пластиліном. Фіксуємо її та робимо турнік поруч із драбинкою. Ще ми зробимо пісочницю. Для цього ми шматочок пластиліну ділимо на 4 рівні частини, розкочуємо їх, трохи притискаємо та формуємо квадратну пісочницю. Ось такий ігровий майданчик вийшов у мене. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!